Медитація це практика, яка існує тисячі і тисячі років. Проте досі існує величезне непорозуміння щодо того, що це насправді. Більшість людей асоціюють медитацію з монахом, який сидить на вершині гори, схрестивши ноги і дивиться на горизонт. Але насправді це щось, що може робити кожен, і кожен може отримати від цього користь. Були навіть сотні досліджень, які це доводять. Ось деякі з переваг, а посилання на джерела та дослідження є в описі нижче. Щоб зрозуміти, що таке медитація, насправді, ми повинні спочатку подивитися на власне життя. Є щось, що ми робимо щодня, більшу частину дня. Ми думаємо. Ми завжди думаємо. Автор бестселерів Екхарт Толе навіть заходить так далеко, що каже, що люди залежні від мислення. Спробуйте перестати думати прямо зараз на 10 секунд. Швидше за все, якщо ви не практикували медитацію деякий час, у вас з'явилося принаймні кілька думок у голові протягом цього короткого проміжку часу. Ви можете сказати, що мислення це непогана річ, це добре. Нам потрібно думати, щоб вижити, чи не так? Це правда, але лише до певної міри. Якщо ви дійсно сядете і подивитеся на це, переважна більшість ваших думок не є такими корисними, як ви думаєте. Багато з них насправді досить негативні. Щоб довести свою думку, я скористався привілеєм і сів з ручкою та папером на 5 хвилин і записав якомога більше своїх думок, які зміг. У мене було загалом аж дві думки, які я б вважав позитивними або конструктивними, тоді як з іншого боку, у мене було загалом 11 думок, які я б вважав негативними і неконструктивними. Вони також мають прямий зв'язок з тим, як ви себе почуваєте. Наприклад, скажімо, ви на вечірці, і у вас в голові з'являється така думка: що я роблю зі своїми руками? Я повинен говорити з людьми, я виглядаю незграбним, і раптом ви відчуваєте тривогу. Ще один приклад: скажімо, ви в поїзді, і хтось випадково наступає вам на ногу. Ви починаєте думати, він навіть не вибачився, як він сміє, який хам! І раптом ви відчуваєте гнів. Отже, ми знаємо, що ми багато думаємо, і ми також знаємо, що більшість наших думок є або негативними, або неконструктивними. І нарешті, ми знаємо, що наші думки можуть впливати на те, як ми себе почуваємо. Отже, ви можете побачити, як ми дійшли до висновку, що занадто багато думок іноді може просто змусити вас почуватися погано. Тепер, як мислення пов'язане з медитацією? Ну, є сотні різних способів медитації: є медитація дихання, є медитація мантри. Є керована медитація, просто щоб назвати кілька, але всі вони роблять одну річ спільного: вони вчать нас, як уповільнити кількість думок, що потрапляють у наш розум, а також швидкість думок, що потрапляють у наш розум. І з практикою ви навіть можете досягти точок, де у вас немає думок на короткі проміжки часу. І саме тому медитація має так багато переваг. Коли ви менше думаєте, ви стаєте більш контрольованими над своїми емоціями. Коли ви практикуєте медитацію, ви по суті вчите свій розум, як вимикати ваші думки, як перемикач. Тож наступного разу, коли хтось наступить вам на ногу, і ви почнете думати, як грубо, ви можете просто вимкнути це, ви можете контролювати, чи хочете ви злитися. Крім того, коли ви менше думаєте, ви починаєте проводити менше часу в своїй голові і більше часу назовні, і ви починаєте помічати речі: дерева яскравіші, птахи прекрасні. Ви помічаєте квіти на підлозі, ви стаєте менш залученими до своїх думок і більш залученими до реального світу. І в цьому краса медитації.